Знайдіть довжину дуги, яка описує хвилинна стрілка завдовжки двадцять чотири сантиметри за сорок хвилин. Ну, давайте уявимо, що це у нас циферблат, годинник. Да? Тут у нас дванадцять, тут у нас шість, три, дев'ять, центр, є у нас стрілочка. Вона у нас буде слугувати радіусом завдовжки двадцять чотири сантиметри, і вона, і вона описує, описує дугу. От вона йде по такій дузі, іде, іде, іде. І описує вона не весь круг, а сорок хвилин. Ну, це сорок п'ять, а це, мабуть, нехай буде сорок. Да? Тобто десь отака дуга у нас буде. І нам треба знайти довжину цієї дуги. Ну, давайте розмірковувати, скільки ж це буде в частинах. Якщо всі, всі хвилини, години поділити на шість частин, це буде по десять хвилин. Тобто ціла година – це у нас шість шостих, да? По десять хвилин. десять, двадцять три, сорок, п'ятдесят, шістдесят. А ми взяли чотири частини з шести. Далі ми скорочуємо чотири і шість, і у нас виходить дві третіх. Тобто, що нам відомо? Нам відомо радіус, радіус двадцять чотири сантиметри, і нам відома частина, частина. Нам невідома дуга, нам треба знайти, але відомо, що це дві третіх від загальної кількості, так? Далі, що ми можемо з цієї інформації знайти? Ми можемо знайти загальну дугу. Можемо? Можемо. Вона ж, вона у нас ж продовжувалась. Ну, давайте знайдемо. L загальна, давайте це так обізвемо, дорівнює два пі ар. І це у нас буде два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на двадцять чотири. Так, зараз порахуємо, скільки це буде. Це буде сто п'ятдесят цілих сімдесят дві сотих сантиметри. А далі ми можемо знайти L дуги. І в поміч нам приходить тема знаходження числа від заданого значення дробу. Тобто ми знаємо, що дуга у нас це дві третіх, це у нас дріб, і ми знаємо значення цієї дуги, це сто п'ятдесят цілих сімдесят дві сотих сантиметри. І далі ми цей дріб множимо на значення. дві третіх помножити на сто п'ятдесят цілих сімдесят дві сотих. Фу-фу-фу. Це прям неприємно. Це ми будемо робити прям до ранку розрахунки ці. Тому цей варіант нам не підходить, а давайте подумаємо, який підходить. Давайте одразу у формулу це все заведемо. Да, L дуги будемо одразу шукати. Ми ж дві третіх множили потім на сто п'ятдесят. Ну, давайте формулу це і введемо. два пі ар. Так? А потім нам треба помножити на дві третіх.
І у нас виходить два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на двадцять чотири. А знаменник у нас три. Далі нам на поміч приходить чарівне скорочення. Так вже веселіше у нас получається. Так, два помножити на вісім і помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Це буде сто цілих сорок вісім сотих сантиметри. Тому думайте, який варіант вам обирати. Вибирайте логічне обчислення, легше обчислення, щоб потім от довго не возитися. Відповідь: сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів довжина дуги.